Досі дужую книжку «Шлях до несвободи» Тімоті Снайдера, і насправді мені деколи дуже важко почати її читати, але як вже починаю, то дуже втягуюсь. І насправді це дуже, дуже, ніби мені здавалося, що я знаю про історію Росії все, як там все відбувалося, яким чином от складалася та влада, яка зараз є, і та ситуація, яка зараз є. Але насправді там стільки всякої такої нової для мене інформації, незважаючи на те, що я історик, дуже, ну, типу, по-перше, ти це читаєш трохи як детектив, тому що такий, блядь, так робиться, ну, такі політичні маніпуляції, це, ну, типу, якщо ви бачили там серіал «Картковий будинок», що відбувається там в владі США, то, от, не знаю, Тімоті Снайдера, мені здається, саме цю його книжку можна просто якось екранізувати, не менш якийсь більший серіал зробити по цій темі. Так що дуже рекомендую. Ще сама не дочитала, але я вже от-от.
А наведи якийсь цікавий факт, що тебе дуже сильно здивувало, що відбувалося в Росії, і тебе прям це вау.
Ну, мене здивувало, що була операція в 99-му році, коли на зміну Єльцину мав приходити якийсь наступник, то так і називалася ця операція «Наступник», яка і привела до влади Путіна, і це операцію, якою так якби керував олігарх Владислав Сурков. І, ну, типу, там навіть таке для цієї операції робили, що зробили опитування, хто улюблений персонаж там кінематографу в росіян. І це виявився чувак з...
Штірліц.
Макс Штірліц, який був шпіоном, відповідно, в Німеччині, але там на радянську владу працював. І от для них він такий герой, і вони по такому якомусь архетипу підбирали персонажа і підібрали персонажа Путіна, бо він там теж був в Східній Німеччині, його початок кар'єри, він був в КТБ в Східній Німеччині, і вони якось до нього якось зробили таку прив'язку, а потім він... Ну, типу, треба було створити загрозу, тому що ніщо не гуртує людей та як загрозу, та як загроза, і вони придумали, ну, я думаю, що, ну, це вже для мене не було секретом, що оці, щоб виправдати чеченську війну і взагалі чеченську загрозу, згуртувати людей і налаштувати проти певної якоїсь нації, а це в цьому випадку стали чеченці, то почали робити самі росіяни, робили теракти і звинувачували чеченців, і Путін на оцьому куражі, що він типу аля я вирішую цю проблему, і так він прийшов до влади і отримав багато голосів.
Там якісь.